Середа, п'ятнадцяте січня. Традиційно о цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. Священники У П Ц М П влаштували провокації на похороні захисника на Буковині. Великий скандал у маленькому місті. У Кіцмані депутати міської ради висловили недовіру міському голові Сергію Булезі. Як двадцятирічний військовий завоював довіру набагато старших побратимів. Історія захисника Володимира Тимофійчука. Україна повернула з російського полону двадцять п'ять українців. Це військові і цивільні. За даними координаційного штабу, це військові, які боронили різні напрямки на фронті. Місто Маріуполь, зокрема Азовсталь, і один цивільний, якого росіяни захопили на Київщині та незаконно утримували. Поранені мають втрату зору, ампутації кінцівок, складні кульові поранення та наслідки мінно-вибухових травм. Серед хвороб – туберкульоз, онкологія, гангрена. Кожен із них отримує всю необхідну медичну допомогу, повідомив президент Зеленський. На Буковині попрощалися із двома захисниками, які загинули на російсько-українській війні. В останній шлях п'ятнадцятого січня провели молодшого сержанта Сергія Романюка у селі Михалкове та солдата Віталія Сірова у Сторожинці. Вічна пам'ять, слава та честь героям. Священники У П Ц М П влаштували провокації на похороні захисника на Буковині. чотирнадцятого січня в селі Комарівці відбувся похорон військовослужбовця Павла Унгуряна, який загинув на Куп'янському напрямку Харківської області. Під час проводжання героя у храмі стався конфлікт між священнослужителями У П Ц М П та родиною полеглого захисника, його побратимами і священниками П Ц У. Обряд похорону героя за попередньою домовленістю родини мали провести в місцевому храмі священнослужителі П Ц У, повідомив на своїй фейсбук-сторінці Роман Грищук.
Обернувся, пішов звідси.
Він військовослужбовець, він хоче, щоб тут
Ми відчуваємо, ми знаємо.
Ви всіх так тих хороньте, хто не ходить до церкви, і єговістів, баптистів, всіх хороніть, ми, ми нічого не маємо. Я тридцять років.
Так, ми... Всечесні отці, владико, якщо ви хочете з нами співати разом за воїна, молитися українською мовою, добре, самі будете молитися українською мовою, так як хотів воїн? Українською мовою самі, без нас, будете молитися чи ні українською мовою? Я питаюся, будете молитися зараз служити українською мовою? Ми дозволяємо вам, якщо ви молитеся українською мовою. Так, не будете, так? Да? З, з вами все зрозуміло.
Щоб ми всі дожили. Я не роб... Я відразу сказав, що я нікому не провокую.
Щоб тут була Україна, відійдіть, будь ласка, і все. Все.
Ви не бороните. Владика Никита став у царських дверях і спиною зайшов через райські двері. Ви служите українською мовою з нами?
Українською мовою.
Українською служите? Ну, то про що ми з вами говоримо тоді?
Все, добре.
Так.
Москальською, старослов'янською мовою.
Отець, ну ви ж самі знаєте, що старослов'янська мова може бути в київському ізводі, може бути в московському.
Може бути.
Ну то ви можете в київському ізводі молитися хоча б?
Може. Можемо.
Наші журналісти працюють над матеріалом, який ми покажемо вже незабаром. Я хочу бути як мій батько. Володимир Тимофійчук, двадцятирічний військовий, пішов на фронт, наслідуючи приклад батька, який служить з дві тисячі чотирнадцятого року. Перший бойовий досвід в Авдіївці став важким випробуванням, де Володимиру вдалося не тільки вижити, а й завоювати довіру побратимів, які старші за нього. Про стосунки із батьком, поранення та плани на майбутнє дізнайтесь у сюжеті.
Коли Володимир вирішив стати військовим, йому було лише дев'ятнадцять. Він прагнув бути біля батька, який вже служив з дві тисячі чотирнадцятого року.
Мені хотілося також, тобто мені хотілося бути ближчим до батька і показати те, що я так само можу служити і так само я цього не боюся. Коли б мене батько приїжджав додому, то ми з ним бачились, то не сильно часто, але ми з ним бачились. Він мені приблизно пояснював, що, як, куди і за чим. І я ще змалку розумів, що рано чи пізно мені прийдеться піти служити.
Перший бойовий досвід війни Володимир отримав у найгарячішій точці Донеччини – Авдіївці.
Коли перший раз вийшов з Авдіївської області, то я сказав, ну, так сказати, я довів самому собі, що я також можу служити, також можу воювати. Мої побратими дуже відреагували різко на це, то, ну, так, тобі дев'ятнадцять років, як ти можеш піти воювати? Ну, але потім мене якось, ну, я з усіма йшов наряд. Тобто в мене не було такого, що мене залишали. Треба було йти, я зібрався і пішов.
Під час одного із завдань Володимир отримав важке поранення, втратив частину ноги.
Ми з нашим побратимом мали мінувати дорогу в населеному пункті Р Ф. І виходить так, що поступила команда піти забрати танкові міни, щоб підложити їх під дорогу і в разі чого підірвати дорогу. І виходить так, це желізна дорога йде, міни по правій стороні. І виходить так, що я роблю крок назад, чую взрив, все, я лежу, п'ятка дивиться на мене. Я в голові, я розумію, все, в тебе більше її не буде, і ти маєш це прийняти. Морально я це не міг прийняти тижні чотири.
Володимиру встановили протез, який він опанував лише за чотири дні. Нині захисник проходить реабілітацію у Вашківецькій лікарні.
То я на протезі вже їхав собі спокійно додому, тобто я міг пересуватися в громадському транспорті. Для мене склала проблема. Так само, як зараз, що десь піти, пройтись, походити, то для мене це не складає проблеми. Да, є труднощі, але ці труднощі вони борються, і з часом, часом вони просто пропадуть. Головне просто самому цьому хотіти. Якщо в тебе не буде бажання самого, то ну, Навіщо пробувати далі щось робити?
Військовослужбовець намагається якнайшвидше пройти реабілітацію, водночас шукає можливості повернутися на фронт та бути корисним там, навіть з протезом. Євген Паселюк, Любомир Казюк, новини Сі чотири.
Великий скандал у маленькому місті. У Кіцмані депутати міської ради висловили недовіру міському голові Сергію Булезі. Обґрунтували це низкою проблем у місті, відсутність громадських вбиралень та укриттів у школах, аварійний стан доріг та недостатня підтримка армії. Міський голова всі пункти заперечив і планує оскаржувати рішення депутатів у суді. Містом ширилися чутки, нібито Сергій Булега забрав печатку і паралізував роботу органу місцевого самоврядування. Знімальна група Сі чотири відвідала Кіцмань, аби поспілкуватися з усіма сторонами конфлікту.
Був захисником, нині вигнанець. Сергій Булега майже п'ятнадцять років обіймає посаду міського голови Кіцмані. Востаннє його обрали в дві тисячі двадцятому році. Тоді за Булегу проголосувало сорок чотири відсотки від загальної кількості виборців. сьомого січня дві тисячі двадцять п'ятого року під час засідання сесії депутати висловили йому недовіру.
Багато з вас попускали голови, багато з вас ще пожаліють за це рішення в тому плані, що вони пожаліють за дії тих людей, які рвуться до влади. В певній мірі, може, це й добре, що перед виборами вдасться показати деяким депутатам або кланам, що вони можуть зробити для громади у військовий час.
Ну, там більше двадцяти аргументів. Зокрема, це стан доріг загального користування місцевого значення, це відсутність громадських вбиралень, відсутність укриттів в належному стані. Неофіційно я вам тако скажу, що він перед цим там майже два місяці у запоях. Ну, та, та він прийшов на...
Навіть перед тим, як знімали його, да, то там... Також чула про те, що він начебто забрав з собою печатку, і того, ну, там не всі рішення можуть зараз прийматися, документи підписуватись, чи це правда?
Ні, це був один такий момент на сесії міської ради, коли він забрав печатку від лічильної комісії для оформлення протоколів, бюлетенів і таке інше. Але члени лічильної комісії в присутності правоохоронних органів звернулися до нього в кабінеті, ну це можна побачити так само на відеозаписах, і він печатку повернув.
Це є рейдерська сесія, де є ем, ініціатори, це є два депутата і активістка наша місцева. Кожного свої цілі, мета. В цілому мета – захопити владу, дорватися до бюджету, який щойно прийнятий, який свіжий. Звичайно, я не погоджуюся, звичайно, буду відстоювати свої права в суді. Звичайно, я за ці дні почув думку сотень громадян, які не те що обурені, вони просто м- вони шоковані тим, що відбулося сьогодні у нас в Кіцмані. Під час повномасштабного вторгнення робити такі речі, не маючи жодної правової підстави, це є ганебним вчинком е, ганебних е, Ну, непорядних людей.
За відсторонення Булеги від посади проголосувало дев'ятнадцять депутатів з двадцяти трьох присутніх.
Це все ж не за один день. Протягом восьми місяців готувався захоплення влади. Тільки е, не могли дотиснути, не могли добрати ту кількість депутатів, яка необхідна. Шляхом погроз, шантажу, шляхом ем, підкупу. Це достовірно. Ну, я зараз не готовий надати докази, я їх надам, коли буду мати. Але повірте, що е, це так. Підкуп депутатський, погрози, шантаж, е, методи, інші методи будь-які впливу. До того доходило, що приїжджали вечором і казали, що ваша донька буде звільнена з роботи, якщо ви не підтримаєте, ви депутат не підтримаєте, то ваша донька буде звільнена з роботи.
Свої повноваження склав і секретар міської ради Іван Семенюк.
А ви чому вирішили скласти повноваження?
Ну, в принципі, ситуація так склалася в цілому у, у роботі. Було трошки дискомфортно працювати, і ті обставини, які складалися, не дозволяли мені більше виконувати обов'язки міського секретаря міської ради, тому за власним бажанням я
Депутати того ж дня призначили нового секретаря Кіцманської міської ради депутатку Інну Веденівську, яка нині керує містом.
Я виконую обов'язки е, не з власної ініціативи. Це є е, рішення е, депутатів.
Ну, тобто ви зараз на робочому місці?
Я є секретар на робочому місці, секретар Кіцманської міської ради, обрана депутат, з числа депутатів. Е, також, ну, що я можу вам сказати? Всі інші питання є ініціатори даного проекту, по яких я розумію питання, по питанню, до якого ви хочете мені задати, звертайтеся до них. І я коментарі на рахунок.
Я хотіла вам задати питання, чи зараз функціонує міська рада?
Функціонує, ми працюємо, бачите, дуже багато справ, тому я швиденько відбігла і знову нарада, і знову стараємося так, щоб нічого не зупинилося, щоб працювало і все було якнайкраще в нашій громаді.
Самопризначена секретар сьогодні і ті, хто біля неї сьогодні крутяться і захопили владу, і думають, як роздерибанити нашу громаду, вони неохоче діляться документами. Але є докум... ну, є порядок, і вони так чи інакше нададуть ці документи, і адвокати зберуть їх, і, звичайно, що ми подамо в суд. А далі в мене є інформація, що у цієї рейдерської групи, яка захопила владу сьогодні, завдання захопити землі, які є вільні, які я як міський голова відстоював, і ми зберегли їх для того, щоб інвестори могли після війни інвестувати, перш за все, в енергетику. А друге, це є землі, які передбачалися для роздачі учасникам бойових дій. Є інформація, що на найближчих сесіях ці землі будуть передані в оренди.
Знімаємо сюжет про те, що вас міського голову відсторонили від посади. Що ви думаєте, чи це ок, чи не ок? Що взагалі в місті робилось, чи є проблеми?
Нічого не робилось.
Тобто ви погоджуєтесь з тим, що його...
Погоджуюсь. А ну, як сказати, він вихований культурний голова. Вихований.
Що робилося, то ніхто нічого не знав.
Скажем так, я нічого не думаю поганого і нічого хорошого, тому що я не, ну як сказати, я з ним не пересікався.
Що? А які проблеми є в місті?
Та проблем є багато, але толку.
Ми не знаємо, ми не місцеві, ми нічого вам не скажемо.
Сади. Не місцеві. А давно живете тут?
Я вже пенсійного віку і щось сказати не можу, бо я не цікавилась. Чула по радіо, Чернівці передавали, що він запустив дороги, хазяйство запустив. Ну, це факт, бо я бачу дороги, що запущені. Дороги дійсно припаршиві. Зустріла один раз жінку, вона каже, тут вже почали робити, але перекупили не то заліщики, не то заставна тих майстрів, що мали робити. Так що не можу сказати, чи вони перекупили, чи вони самі втекли звідси, що не платили їм, не знаю.
М, Я не, з- не, не знаю, <laughs> що буду казати. Я його мало знаю, мало спілкувався.
Але для міста щось робилось чи не робилось?
Ну, для міста це так. <laughs> Я робилося тут таке, то тепер воєнний час, ти не дуже так аж. е,
А до повномасштабного, ну я так розумію, що він ну, давно був при посаді.
Ну, це ж е, щось робив. Ну, ну. Я не знаю, що у них там було. Е, У них що там було, а так не знаю. Вроді був нормальний.
Те, скажіть, будь ласка, чого?
Ні, будь ласка, я не
Чи будуть жителі Кіцмані розбиратися у конфлікті в міській раді, чи кожен наводитиме лад лише у власному дворі? Слідкуємо за ситуацією. Олена Крічко, Микола Ганутін. Новини C чотири.
Прозорість, чіткий облік, покращення інфраструктури, а ще сучасний та зручний сервіс для пасажирів. Такі переваги Чернівецька міська рада озвучувала, коли презентували програму впровадження безготівкової оплати у комунальному транспорті міста. Процес розпочали понад три з половиною роки тому. За цей час повністю відмовитися від готівки вдалося лише у комунальному транспорті. Чи принесли нововведення користь бюджету? Та яка ситуація з валідаторами у приватних маршрутках, розкажемо далі.
Транспортну реформу у комунальному транспорті Чернівців активно почали впроваджувати восени дві тисячі двадцять другого року. Спочатку тривав перехідний період, і чернівчани мали змогу розрахуватися як карткою, так і готівкою. Тролейбуси повністю перейшли на електронний облік оплати за проїзд першого червня двадцять третього, а на автобусних маршрутах Ч Т У впровадження завершили у серпні того ж року.
Сьогодні безготівковий проїзд сьогоднішнього дня. Безготівковий, тільки по картках.
Нет, они не берут. Только через карточку.
До нових способів оплати за проїзд чернівчани звикали поступово. Нині зробити це мають можливість у різні способи: завалідувати банківську або транспортну картку, сплатити проїзд через додатки Приват двадцять чотири чи EasyPay. Для учнів, студентів та пільгових категорій передбачені спеціальні проїзні документи.
Найскладніше нам було працювати з категорією людей, які мають пільги. Так, це пенсіонери за віком, це інші пільгові категорії громадян, тому що це виготовлення персоніфікованих карт, це окремий облік, це дуже серйозна відповідальність. Звичайно, що це лякало десь на перших етапах, тому що і піддавалося якійсь критиці. І тут слід розуміти, що ми систему відпрацьовували з нуля. Так, і звичайно, що були якісь технічні моменти, адже ми бачимо, до прикладу, збої в банківській системі.
В транспорті й досі виникають перебої. Містяни можуть не одразу отримати сповіщення про оплату від банку. Втім, проблемні ситуації виникають все рідше.
Дуже зручно, тому що я пенсіонер. І мені не треба було або пенсійне раніше я показувала, або ось те ж саме. Так що зручно.
Та, в принципі, да, в основному всі на картах, тому легше. Я не знаю, як правда, не всі пенсіонери там витягують, але для молодіжі, звісно, удобно.
Добре, тому що беремо карточку, <laughs> завалідували і поїхали куди треба. А так, поки той талончик туди, поки хтось тобі закомпасує. Коротше, добре.
У вас не було складностей, до прикладу, тому що є люди, які скаржаться, що там, до прикладу, не оплачувала картка і так далі.
Ні, такого в мене не було. От карточка в руках, так що все добре.
Завжди під рукою знаходяться такі гроші. А це готово завжди. Взяв, показав, все.
Угу.
Так. Погано тільки працюють е, ті, як вони?
Валідатори.
Валідатори, да.
Угу. Ви стикалися?
Да. Довго чекати приходиться.
Звичайно, безготівково краще оплачувати, але єдине, що працюють непогано ці валідатори, не завжди швиденько опрацьовуються.
Угу.
А безготівковий теж би потрібен для приїжджих людей. Вони просто затримуються з оплатою. Ну, прикладаєш, а воно не завжди спрацьовує.
Угу.
Да, мені подобається.
А чому? Чому для вас це, до прикладу, добре?
Ну, тому що ти не чекаєш здачу, коли треба водію передати гроші, от, а він то має, то не має, коли, щоб дати, бо того, що пасажири заходять, з ним розраховуються. От. Мене це влаштовує, нема тих папірців.
Добре, молодці.
Добре, добре, бо з тими бумажками постійно було проблеми.
Молодці. Бо гроші то передавати шоферові.
<laughs> А так передавай гроші, щоб хтось передав, хтось доніс, а хтось не доніс.
А це підійшов, заплатив і маєш спокій.
Для мене зручніше карткою, але для тих, які приїжджають із селів, їм треба платити, хоча вона пенсіонери. По закону України пенсіонери по Україні їдуть безкоштовно в такому тролейбусі або автобусі. А для них незручно, тому що їхні О Т Г не оплачує оці, не повертає гроші за ці карточки.
У нас, до речі, дуже серйозно знизився відсоток притягнутих до адміністративної відповідальності в транспорті комунальному міста. Про що це говорить? Це говорить, що люди вже навчилися, люди дисциплінувалися, люди розуміють. І крім того, у нас дуже гарні жителі міста, вони вважають і знають, тому що ми з ними спілкуємося, і вони готові сплачувати за проїзд, бо вони розуміють, що сьогодні вони сплачують, але вони бачать новий тролейбус на зупинці, вони бачать нові автобуси, вони бачать, як розвивається підприємство. Тобто до цього часу це все йшло як в бездонну прірву, а розвитку ніхто не бачив.
Реформа ще триває. На черзі приватні перевізники.
В зв'язку з зміною оператора ми трохи зупинили цей процес, він зупинився, але зараз ми вже два перевізника у нас працюють з валідаторами, і вже на слідуючій неділі будуть слідуючі перевізники встановлюватися, підключатися. Тому ми маємо намір завершити максимально, але йде мова про е, всі маршрути, які обслуговують приватні перевізники. Йде мова про те, що як мінімум один валідатор буде встановлений в одному транспортному засобі.
Впровадження автоматизованої системи оплати обійшлося міському бюджету орієнтовно у вісімнадцять мільйонів гривень. У міській раді кажуть, це вже окупилось.
Якщо говорити там, до прикладу, в абсолютних цифрах, досить цікаво, то в дві тисячі дев'ятнадцятому році при тарифі три гривні ми відшкодовували підприємству за пільговика порядка п'ятдесяти дев'яти — п'ятдесяти семи мільйонів гривень в рік. На сьогодні при тарифі дванадцять гривень двадцять п'ять копійок ми відшкодовуємо порядка шістдесяти мільйонів. Саме підприємство перетворилося з глибоко радянського, радянської форми управління, перетворюється в сучасне, ефективне бізнес-підприємство.
Впровадження автоматизованої оплати за проїзд дозволило підприємству не лише мати чіткий облік пасажирів, а й відмовитися від фінансової підтримки з міського бюджету.
Тобто, якщо до цього часу ми з бюджету дотували підприємство на зарплату, на електроенергію, на запчастини, то на сьогодні ці кошти заробляє підприємство саме. Ну, ми спостерігаємо, як працює Львів, до прикладу, зараз як працює там Луцьк, до прикладу, той же самий Тернопіль, Івано-Франківськ. Ми це все моніторимо, ми Намагаємося переймати десь досвід. У нас ми знаємо, що десь наш досвід переймають. Зокрема, ми бачили приклади того, що наші якісь позиції перейняв Київпастранс.
Олена Крячко, Микола Ганутін. Новини C чотири.
Нові провайдери, розширення мовлення телеканалів і радіостанцій, конкурси на нові частоти. Представниця Національної ради з питань телебачення та радіомовлення поділилась змінами медіапростору з нашою знімальною групою. Про теперішні виклики теле- та радіомовників, досягнення за дві тисячі двадцять четвертий рік та плани на дві тисячі двадцять п'ятий далі у сюжеті.
Знаковою для Чернівецької області є розбудова мережі ефірного телебачення та радіомовлення в громадах з прикордонним розташуванням, складним рельєфом, мультикультурним населенням.
Для Чернівецької області, як регіону прикордонного, як регіону з гірським ландшафтом, так, з гірським рельєфом, з тим проблемним питанням, яке у нас існує дуже багато років, недостатнім покриттям цифровим ефірним телебаченням і так само радіомовленням. То якраз наприкінці минулого року у нас зареєструвався провайдер аудіовізуальних сервісів у Вижницькому районі, село Іспас. Тому е, користувачі, абоненти цієї компанії, зрозуміло, що мають можливість уже е, переглядати ті телеканали, які в полі законодавчому нашої держави.
Нині буковинцям послуги з підключення до пакетів телеканалів надають шість компаній. Ще дві компанії зареєструвалися наприкінці минулого року і готуються до початку роботи.
Нещодавно розпочала мовлення двадцять чотири години на добу радіостанція в Новодністровську на своїй хвилі. Раніше, для вашого розуміння, це було п'ятнадцять хвилин на добу мовлення цієї місцевої радіостанції. Сьогодні це двадцять чотири години. Це є е, їхній власний продукт. Працює над запуском двадцятичотиригодинного мовлення радіостанція Сок еф ем, Т Р О Сокиряни, а зараз освоюють частоту в е, селищі міського типу Кельменці. Тому медіапростір працює, медіапростір розвивається.
Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення планує сприяти розширенню радіомовлення у Чернівецькій області. Наразі оголосили про конкурс на ще дві радіочастоти.
Для нашого регіону прикордонного, коли існує процедура міжнародного погодження радіочастот, це також важлива така подія, і в нас є зараз вільна частота в місті Чернівці, вільна частота в Шепоті, і компанії охочі забезпечувати радіомовлення на цих частотах, вони мають можливість взяти участь. До середини лютого там період подання документів до Національної ради на участь у цьому конкурсі. І, власне, таким чином ми зможемо розширити покриття саме радіомовленням в Чернівецькій області.
Євген Пасилюк, Микола Ганутін. Новини C чотири.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на C чотири.